Коштувати сім тисяч дев'ятсот. Е, Шифенги будуть. Добрий ранок, добрий. Е, Шифенги двісті сорок чотири і чотириста чотири будуть. Е, Хорса теж немає, є Оріон, є Булат. Є Донфенг. А Хорсів немає. Є, ну, отакий от Булатик, прошечка. Це у нас е, Булат двісті сорок чотири Pro із... Е, ай, вогник, вогник, жарко, жарко. З рівною підлогою, бокова куліска. Чотири передачі вперед, одна назад. Так само понижений. чотири плюс один. Отакий от Булат ікс ель двісті сорок чотири із уже зашитим задом, повністю рівна підлога. Е, ні, Д В немає. Ось, будь ласка, вмісто ДВшечка такий от булатик. Або такий от булатик.